Дочекалась баба Кася визначної дати. Сімдесятку. Дав Бог милість їй відсвяткувати. Склались разом на подарок діти і внуки, подарили ювілярці телефон з Фейсбуком. То вам, мамцю, замість сапи і замість городу, би дивилися на фотки, вервицю й погоду. Розгубилася старенька, що ж їй з тим робити, як то можна телефоном в гості заходити? Відпровадила родину, вже не мила горшки, каже, сяду си в Фейсбуці та й посиджу трошки. За якусь хвилину другу додається в друзі незнайома молодиця з кульчиком у пузі. Має брови, як петрушка, вії, ніби гралі. Та чекайте, люди добрі, то ж сусідка Галі. Що, що то в неї? Ніби бджоли покусали губи. І відколи Галі має такі рівні зуби? Вчора виділа, усмішка в неї, як штахета. Касі, бідна, ще не знає фільтри і пресети. Тиснеш кнопочку і зразу, як із Голлівуда. Ще така тут Гані Стевка. Та то чисте чудо! Погортала трохи нижче, знову серце тисне. То відколи Ірчин зять любить так вітчизну? Си поставив коло знимки український прапор, а вже двадцять з гаком років, як сидить в Чикаго. Дуже му болить війна, хоче в рідну хату і аж сто долярів в рік передав солдатам. Щервонілась, як буряк з телефоном Кася, бо уздріла пів села в іншій іпостасі. Та раз в рік спекла рулет, вже в Фейсбук кидає. Та на знимці свого хлопа ніжно обіймає, пише: ти найкращий. Але видко вже забула, як го вчора з магазину п'яного тягнула. Та якась в старому сведрі на городі сіла і розказує байки, бо немає діла. Поцувала той екран Кася сюда-туда, не бентежила її на столі посуда. Виявляється, довкола тільки мудрагелі. Всі побожні патріоти, газди і моделі. Добре думає, що вже має сімдесятку. І знає, що у неї все у житті в порядку. Бо тако би надивилась на тоті науки і мала замість грядки ніцно лиш знимки в фейсбуках. Я вже сведер теж знімаю і раджу вам сміливо. Коментуйте в інтернеті, а любіть наживо.
Добрий день, цьоць. Е, та все добре, я, я не дуже маю часу говорити, бо я дзвоню по справі. Слухайте, ви живете коло тої Марійки. А що там в неї з того невісткою сталося? Вони щось посварені, ні? Ну, та як не знаєте? Та вона колись все сиділа в інтернеті, ніцно всім коментарі писала, якісь там сердечка висилала. Я тепер зайшла на її сторінки невістку, а там від свекрухи ні одного лайка, коментаря нема. Та, вона недавно закидала знимку з праздника, вона там така коло церкви стоїть, в такій сукенці. Там їй ніц не написала Марійка. Та, та ви щось знаєте? Ну, там, там вже, певно, може і до розводу доходить. Ну, та бо чого би, я вам кажу. Добре, я не маю часу, бо ще пару сторінок треба мені в тому Фейсбуці подивитися і потім наберу вас. Давайте, щось би ви вже знали до того часу.